Желания жить в Україні нет, хотя очень люблю свою страну. Ну то в чим проблема? Проблема в владі. Проблема в владі, яка створює нестерпні умови життя в нашій Україні, в нашій державі. Значить, що треба? Значить, треба нам іншу владу. Владу в Україні дуже легко зробити іншою. Україна не Росія і навіть не Америка. У нас дуже легко обрати кого хочуть люди. На жаль, поки що люди обирали тих, кого показували по телевізору. І ті, хто заплатив за дорогу рекламу телевізійну, за купівлю лідерів громадської думки, священників, телеканалів, журналістів і інших, вони дорвались до влади і потім повертають свої гроші. Це логічно, якщо люди вкладають в якийсь бізнес, вони хочуть повернути свої гроші, ну і зверху мати нормальну наживу. Тож не обираємо тих, кого нам пхають з екранів телевізора, не обираємо всякі лайно у владу, і все тоді буде нормально. Обираємо українців у владу, для яких Україна є батьківщина і є країни, в якій вони хочуть, планують і будуть жити. Звичайно, що такі люди створять найкращі умови для життя українського народу в Україні і для відсутності будь-яких стимулів до еміграції з України. Тож жодних проблем в тому нема. Обирайте українців, і ті українці розбудують нам величну Україну в межах від Берестя, Помор'я, Сиру, Воронеж, Волгу, Каспій, Кавказ і на Зеленому Клині, і на українському Сибірі. Все буде Україна, і Україна переможе в цій війні, і зникне корупція в Україні, і підніметься рівень життя в Україні до середньоєвропейського рівня. Все це є можливо. У нас є величезні ресурси в нашій державі, у нас є ви, найкращі люди на землі. І, звичайно, що разом з вами ми переможемо. Неодмінно переможемо як зовнішнього ворога, так і того головного ворога внутрішнього, ту заразу, яка одурманює народ і постійно тримається десь там біля корита. Шануємось, панове українці, єднаємось і перемагаємо.